Імунопрофілактика дуже взаємопов'язана з інфекційними захворюваннями. В чому саме? Тому що саме інфекційні захворювання, небезпека в них полягає в тому, що вони поширюються на широкі верстви населення і можуть викликати не тільки спалахи захворювань, але і поширюються на материки, континенти і викликають епідемії, пандемії. На сьогоднішній час існують уже вакцини, якими можна попередити більше як 20 інфекційних, ну, більше як 20 інфекційних захворювань. І у кожній країні розроблено свої календарі щеплень, якими затверджується і перелік введення вакцин, і терміни, кратність введення. В нашій країні календарем щеплення наш календар взагалі більш пристосований і адаптований до календаря європейських країн та календаря Сполучених Штатів Америки. Згідно календаря у нас передбачено проведення профілактичних щеплень, там є декілька позицій. Перше – це щеплення за віком. Щеплення проводиться проти 10 інфекційних захворювань. Ці щеплення, завдяки цим щепленням ми можемо запобігти інфекційним захворюванням, уже захистити дітей з перших днів їх народження. Перше щеплення отримують діти в першу добу від народження проти вірусного гепатиту, на третю, п'яту добу проти туберкульозу. І таким чином, по досягненню одного року дитина повинна отримати весь базовий курс щеплень проти всіх цих 10 інфекційних захворювань. Це і дифтерія, і правець, кашлюк, поліомієліт, проти гемофільної інфекції, ну, туберкульоз, я вже сказала, і вірусний гепатит, і також кір, паротит, епідемічний паротит і краснуха. Згідно календаря ще передбачені у нас рекомендовані щеплення, які люди можуть захистити себе від інших інфекцій тими саме вакцинами, які зареєстровані в нашій країні. Це менінгококова інфекція, папіломавірусна, ротавірусна інфекція, вірусний гепатит Б та інші. Тобто всі вакцини, які в нас зареєстровані, ми можемо провести. Ці щеплення вже проводяться за власний кошт. Ті, які ми зупинялись за віком, для цих вакцин у нас виділяються значні кошти з державного бюджету, закуповуються централізовано, розподіляються на всі лікувально-профілактичні заклади, і тобто ці щеплення у нас ідуть безкоштовні. Ну і також ще є щеплення у нас за епідемічними показниками. Це коли у вогнищі виникає у нас вогнище там чи кору, чи епідемічного паротиту, ми визначаємо коло контактних осіб і проводимо їх імунізацію. Це в найближчу добу бажано провести імунізацію, щоб захистити і попередити це поширення цих захворювань.
Але в цілому, щоб сказати, щоб була спокійна така епідемічна ситуація в країні, необхідно підтримувати той колективний імунітет, як ми кажемо, создати той імунний прошарок в нашій країні, щоб захворювання не передавалося і не поширювалося. Для цього необхідно, щоб було не менше як 95% щеплено від кожного захворювання, будемо так казати. Ну, на жаль, зараз в нашій країні цьому сприяли і військові дії, і навіть ще до війни наші показники охоплення щепленнями дещо знижуються не тільки в нашому регіоні, але й в цілому по Україні. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, напевно, все-таки оці наслідки вакцинопрофілактики, яку ми, у нас це як саме дієвий взагалі і ефективний засіб боротьби проти вакцинокерованих інфекцій, люди вже дивляться, що інфекцій в нас вже таких немає, спалахів у нас таких вже не реєструється. І дещо такі заспокоїлись і, знаєте, а нащо нам це проводити із своїх дітей, і себе, коли все спокійно у нас в країні. І коли знижується оцей колективний імунітет, у нас, як ми, можна так сказати, піднімають голову всі у нас інфекції. То, що ми говорили по коронавірусній інфекції, ми вже бачимо, які у нас є наслідки. В цьому році в нас вже почали реєструватися випадки дифтерії в країні, зареєстровані випадки правця. Тобто, ну, кір там у нас майже щороку реєструється, з періодичністю у нас виникають спалахи цього захворювання. І тобто ми повинні не забувати про необхідність проведення вакцинопрофілактики і не наражати себе на цю інфекцію своїх дітей і приходити в лікувальні заклади до своїх сімейних лікарів за направленням і проводити щеплення чергові, які ми повинні за віком отримати. Вакцини у нас в лікувальних закладах достатньо проти всіх інфекцій. Всі вакцини в нас безпечні, сертифіковані, відповідають міжнародним стандартам. Тобто таких якихось реакцій, ускладнень в нас не спостерігається, тому особливо необхідно звернутися до тих осіб, які до нас переїхали з територій, там, де проводяться бойові дії. Багато з них проживають там, в гуртожитках, в таких місцях, де тісний контакт між ними. І коли захворює хоч одна особа на якесь інфекційне захворювання, ну, тими захворюваннями, які передаються повітряним крапельним шляхом, і які можна попередити завдяки імунізації, то Можна дійсно отримати у нас спалах в тих закладах, і тому ці люди можуть підійти також до сімейного лікаря, в лікувальний заклад, який розташований за місцем їх, ну, зараз тимчасового мешкання, і отримати направлення, і отримати це щеплення.